Доброго дня! Сьогодні моє відео буде трошки незвичним. Я знайшла будинок, якому понад 100 років. Він ще стоїть, не розвалився. Коло нього цвітуть дзвіночки. Років 20 назад в ньому ще проживали люди. Ростуть вишеньки на подвір'ї. Ягоди калини. І глиняний будинок сховався в хрещаках, якому близько 100 років. І ми зайдемо всередину, глянемо, як таке може бути. Веранда добудовувалася десь в ньому, тому що раніше не було. Не було раніше веранд у будинках. Двері. Заходимо в стіни. Я вам даже скажу, що стіни даже не дуже такі страшні. Вхід на горище. І ось така піч. Здоровецька піч з лежанкою. Ліжко дерев'яне, якому 100 років. Мисник. Все припало пилюкою. Навіть газети цікаво. Скільки тим газетам років?
Тут же газ проведений, кухня. Навіть сажа потрушена, хоч розібрана груба. Ви знаєте, я думала, що цей будинок всередині набагато страшніший. Він продається, напевно, з ділянкою землі. Тут дуже великий город. Я не взнавала, але сам факт такий. Тут темно. Стінка картини. Вже видніється дірка насквозь, десь то дощ намочив. Іконостас. Старий старезний диван. Стара шафа. Ось такий будинок загадковий.